Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
На Волині зросла кількість хворих на ГРВІ та ковід, на які симптоми варто звернути увагу.
Це і підвищена температура, слабкість, біль в горлі, кашель.
У Волинському ліцеї відкрили меморіальні дошки загиблим воїнам.
Як командир свого відділення, він завжди захищав своїх хлопців.
У Волинському селі жінки самі їздять на тракторах, бо чоловіки воюють.
Трактора завела, поїхала, накосила, приїхала. Ну, у нас коняки немає, ми все трактором.
На Волині на чверть зросла кількість хворих на коронавірусну інфекцію порівняно з попереднім тижнем. Про це Суспільному розповіла керівниця відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань обласного центру контролю і профілактики хвороб Валентина Хомутінкіна. Каже, COVID-19 віднесений до групи гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Спостерігається поступовий ріст захворюваності. Так, за минулий тиждень було зареєстровано понад 5,5 тисяч захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції проти 5077 за попередній тиждень, тобто ріст становив 9%. Що стосується коронавірусної інфекції, то тут ріст становив 25%.
Жителька Луцька Ніна Гульт прийшла на огляд до сімейного лікаря. Каже, напередодні відчула, що почуває себе зле, і записалася на прийом.
Зараз погода змінилася, як кажуть, було тепло, то я себе добре почувала. А зараз вологість більше стала, я відчула, що вже я себе дуже погано відчуваю. Зараз я прийшла з першінням горла, закладенням носа, біль в м'язах, ну так, головна біль, в грудях теж болі відчуваю. Кашель такий сухий.
Сімейний лікар Луцького центру первинної меддопомоги Микола Зингель говорить, останніми днями за консультаціями і лікуванням почало звертатися більше людей із вірусними інфекціями. Щодня, каже, приймає 20-25 пацієнтів, COVID-19 експрес-тестуванням виявляють у кожного десятого.
Ковіду в загальному стало значно менше, тобто підтверджується набагато менше і, в принципі, проходить він набагато краще і легше. Симптоматика не настільки травмуюча для пацієнта, тобто він більш нагадує звичайну респіраторну вірусну інфекцію, яка не викликає зараз якихось сильних таких ускладнень і не має наслідків і потреби взагалі пацієнтів в госпіталізації, як це було минулі роки.
Цього епідсезону на Волині не виявили жодного випадку грипу, каже епідеміологиня Валентина Хомутінкіна. 60% захворілих на ГРВІ і на COVID-19 – це діти. Зі 139 госпіталізованих із ускладненнями половина неповнолітні.
Це і підвищена температура, слабкість, Біль в горлі, кашель, тобто може в дитини бути та сама чи в дорослого та сама пневмонія. В листопаді місяці зареєстровано 2 випадки летальних, і нам за попередній і за минулий тиждень по одному. Це люди 73-90 років, чоловіки, які мали серцево-судинні захворювання супутні. Протягом літа і осені до листопада в нас не реєструвалися летальні випадки.
Лікарка говорить, в області є вакцини проти грипу та коронавірусу. Щеплення рекомендовані. Проти ковіду його роблять безплатно. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
На Волині викрито керівників сімох медзакладів, які за відкати укладали договори на поставку обладнання, розповіла інспекторка Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України Альона Лютницька. На відео, яке публікували правоохоронці, видно, як у медзакладах проводять обшуки, а також вилучають кошти у чоловіків на вулиці.
На Волині оперативники управління стратегічних розслідувань у Волинській області та слідчі головного слідчого управління Нацполіції викрили масштабні корупційні схеми в медичній сфері. До їх організації причетні керівники сімох різних лікарень та працівники уповноважені особи із закупівель. За укладання договорів на поставку медобладнання та подальше перерахування бюджетних коштів представники комерційних структур віддавали від 10 до 20% відкату. Учора, 21 листопада, поліцейські в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України затримали керівників трьох медичних закладів. Ще чотирьом фігурантам кримінальних проваджень повідомили підозри. Лише за кількома договорами сума неправомірної вигоди, яку отримали посадові особи лікарень, становить майже 230 тисяч гривень.
Зі слів Альони Лютницької, наразі вирішується питання повідомлення затриманим про підозру та обрання усім учасникам корупційної схеми запобіжних заходів. Деталі цієї ситуації озвучимо у наступних випусках новин.
За рік роботи Центру управління відходами «Чистий Луцьк» його послугами скористалися понад 5 тисяч людей, розповів Суспільному керівник Сергій Михалевич. З його слів, муніципальний центр, що допомагає мешканцям громади сортувати сміття, запрацював рік тому.
Більше 9 тонн скла ми віддали на переробку. Передали на переробку більше ніж 1600 кг металу, макулатури близько 3 тонн, стріч плівки, якщо не помиляюся, також більше 300 кг. Передали більше 300 кг і пінопласту.
Сергій Михалевич каже, основна ціль центру – зменшення навантаження на полігон твердих побутових відходів та зміна екосвідомості громадян.
Також ще однією із цілей ми ставили це збір небезпечних речовин – батарейок, акумуляторів, різного роду ртутьмісних термометрів та ламп. Ось, бачите, скільки батарейок. Ось. І висипаємо.
Супер! А це піде вже на папір, потрібно сортувати відходи.
«Чистий Луцьк» – перший майданчик для сортування, який приймає понад 14 видів відходів. Частина з них йде на повторну переробку, частина – на правильну утилізацію, каже Сергій Михалевич. Говорить, центр управління відходами працює за принципом самообслуговування. Жителі громади привозять сюди уже відсортовані та чисті побутові відходи.
Наголошую, що ми відсортовуємо тільки ПЕТ-пляшки. Якісь інші вироби з пластику, з пластмаси сюди не викидаються. Ви можете відсортувати окремо ємності з-під різної хімії, які марковані знаком двічка. На кожній упаковочці є маркування.
На території центру управління відходами «Чистий Луцьк» провели понад 1500 екскурсій для школярів та громадських організацій, розповідає керівник Сергій Михалевич. За рік його існування тут з'явився власний музей старих побутових приладів.
У нас є відсік, де ми збираємо побутову техніку. До нас люди почали привозити не тільки сучасні вироби, а й почали привозити вироби, які йому вже більше 50 років і навіть старіші. Фільмоскопи, яким, здається, не так давно ми ними тільки користувалися, вже на сьогодні діти навіть не знають, що це таке. Іноді дітей просимо навіть набрати телефон до поліції. Ну, на жаль, не всі, чи, можливо, на щастя, вже не всі вміють користуватися навіть ось таким дисковим телефоном.
Приймають у центрі також вживаний одяг та речі для повторного використання, розповідає Сергій Михалевич. Їх передають потребуючим людям. Працює «Чистий Луцьк» щодня, без вихідних з 7 ранку до 20 вечора. За час перебування журналістів Суспільного у центрі відвідувачів там не було. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
У Переспівському ліцеї відкрили меморіальні дошки загиблим воїнам Матвію Оверчуку, Арсену Заруцькому, Ігорю Козачуку та Павлу Лавренюку, розповіла директорка навчального закладу Ольга Нечипорук. Усі військовослужбовці – колишні учні ліцею.
Пам'ятаю Матвія Оверчука. Завжди допомагав учителям, друзям, матері. Те саме хочеться сказати про завжди усміхненого Лавренюка Павла. Також Ігор Козачук перше в укриття сховав всіх своїх друзів-побратимів, а потім останній вирішив зайти в укриття, але ворожа куля спіткала його. Арсен Заруцький, житель нашого села, дуже така щира, відверта, добра людина.
Не сумнівався, я не сумніваюся, що ми мусимо перемогти.
Арсен Заруцький на позивний «Поляк» 1986 року народження пішов воювати стрільцем-гранатометником. Життя обірвалося 31 грудня минулого року у районі Соледара на Донеччині. 26-річний Матвій Оверчук мав родину, дружину та сина. Пішов захищати Україну торік у березні, як солдат-стрілець мотопіхотного батальйону 10-ї бригади. Загинув 22 червня 2022 року під Лисичанськом, розповіла директорка Переспівського ліцею Ольга Нечипорук.
Схиляю голову перед пам'яттю Перед світлою пам'яттю наших героїв.
Павло Лавренюк віддав своє життя на війні у 30-річному віці, не маючи досвіду строкової служби, і пішов захищати країну. Мав проблеми зі здоров'ям, розповідає брат загиблого Володимир. З його слів, Павло Лавренюк був бойовим медиком у складі 501-го окремого батальйону морської піхоти. Загинув цьогоріч 6 вересня в Опитному Донецької області.
З дитинства так мужній. Завжди говорив, що перемога за нами буде. Дуже гордився своїми дітьми.
Вшанували пам'ять побратими загиблого військового 49-річного Ігоря Козачука, у минулому також випускника Переспівської школи. Військовий Микола каже, служили пліч-опліч. Згадує, у цивільному житті Ігор був кіномеханіком та разом із дружиною виховував трьох доньок. Загинув старший сержант Ігор Козачук 18 травня цього року поблизу Часового Яру на Донеччині.
Ніколи не казав, я не піду на завдання чи я не буду виконувати. Як командир свого відділення він завжди захищав своїх хлопців, він прикрив своєю спиною своїх побратимів.
Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Благодійна поетична зустріч із поетесою Тетяною Власовою відбулася в обласній бібліотеці для юнацтва у Луцьку. Авторка розповіла, що більшість віршів, які читала зі сцени, написані після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну.
Танцюй, моя пташко. Просто посеред села. Саме для цього його спалили дотла.
Поетеса розповіла Суспільному, народилася і до 16 років проживала у Луцьку, закінчила школу номер 26. Нині проживає і працює у Києві. Під час заходу Тетяна Власова презентувала книгозбірні свою першу і єдину збірку віршів «Ефект близькості», яку видала 2021 року. Перший місяць повномасштабної війни, каже, відчувала заціпеніння і не могла писати, але згодом у творчості знайшла вихід емоціям.
Кожна історія війни, вона унікальна, але в цілому ми переживаємо один загальний великий воєнний досвід. І на моє велике щастя, я можу його якось озвучувати віршами. Наші часи колись перепишуть із твоїх повідомлень і записів. Знаєш, тут так багато захищеності і так багато беззахисності.
У юності, розповідає Тетяна Власова, відвідувала бібліотеку, де відбулася зустріч з шанувальниками творчості і спілкування зі студентами.
Вона своєю харизмою запалює всередині, і ці її слова, вони дійсно торкаються.
Поетична зустріч із Тетяною Власовою стала одним із заходів зі збору грошей для волонтерського проєкту «Діти Небесного легіону» перед Днем Святого Миколая, каже бібліотекарка Любов Радинська. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Мешканка села Мала Глуша Людмила Михальчук опанувала кермування трактором.
Цим на буксир заводимо. Ну, то як треба, то я заводю.
Людмилі 36. Про свій водійський досвід розповідає між тим, як порається по господарству.
Маємо поросята, маємо кролі.
Свиней 11. Всім треба дати.
Варіантів не кермувати в селі у неї не було, бо як ходити пішки, то за день нічого не встигнеш, каже жінка. А дороги в селі є такі, говорить, що крім трактора хіба конем проїдеш.
Трактора завела, поїхала, накосила, приїхала. Ну, у нас коняки немає, ми все трактором.
Червоний міні-трактор сім'я придбала 6 років тому.
Самі купили.
Ви, може, машину більше хотіли?
Машина є. Мотоциклом їздю, мотоцикл зелений, бус був синій. Я кажу, а хай буде ще й червоний трактор.
Кермувати трактором, каже Людмила, навчилася за день.
Ну, показали, як де включаються передачі. Такого, щоб орати, щоб жінки там не орать ще в нас. А щоб їхати трактором, то можуть. Ну, не скажу, що кожна, але багато хто може.
У Людмили четверо синів, Віктору 12. Каже, мама вправно кермує великим чотириколісним, і його це не дивує.
Прицепа вчепити теж поїде з прицепом, і гний вивезти, і що хоче.
А ти пробував?
Да, чи ні? Ну, на поле ще самого не відпускали.
Жінка заводить трактора, з двору розбігаються коти. Щоправда, трактористка одразу здає назад, так і не виїхавши з гаража. Пояснює, що демонструвати водіння ніколи, бо мусить зустріти своїх корів, яких якраз пригнали із пасовища.
І та вже, але теж скоро має телевізор.
Далі вже має порати худобу.
Ну, йди.
Як розповіла Суспільному староста Малої Глуші Світлана Труш, у селі орієнтовно 10 жінок кермують трактором, бо місцеві чоловіки раніше їздили на заробітки, а тепер воюють. Зі слів мешканки Ніни Лесик, місцеві жінки давно не ділять роботу на чоловічу та жіночу.
Нема чоловіка, сіла на трактор. У нас такого немає, щоб вони не навчилися. У нас все вміють. Що їй запрягти коня? Та вона любого коня запряже і на скаку <laughs> зупинить. Ну, от такі жінки в Малій Глуші.
Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.